Нам залишається тільки цією зброєю вправно користуватися і захищати її, аби росіяни не мали змоги її знищувати. Захищати зброю, в тому числі і від росіян, і в тому числі від українських зрадників, від навідників, які допомагають ворогову знищувати воєнні об'єкти на території нашої України. В ГУР, ну, управління розвідки попередили, що ЗМІ попереджають всі засоби масової інформації про фейкових представників української розвідки. І кажуть, що головне управління розвідки фіксує випадки появи в інформаційному просторі тих осіб, які публічно нібито представляють себе за співробітників української розвідки, але в дійсності не мають до України, до ГУРМО жодного відношення. Тому в головному українському управлінні розвідки закликають нас, мається на увазі українських журналістів, ретельніше перевіряти і верифікувати осіб, які запрошені на ефіри, на різні телеканали, в YouTube ефіри і тому подібне.